Вітаю, ми зайняли перше місце в Європі. Ну, правда, рейтинг так собі, ми зайняли найперше місце в Європі по ціні електроенергії. Сьогодні за мегаватт ціна в Україні складає сто тринадцять євро. Для прикладу, Німеччина сьогодні п'ятдесят шість євро. І ви скажете, ну так немає такої ціни, ми ж бачимо платіжки, в нас чотири тридцять два, в кого ще е, нічний тариф, то половина від цієї суми. Це правда, це для населення, а для бізнесу цифри ті, про які я тільки що зазначив. І ми можемо зробити вигляд, що ми страус, сховавши голову в пісок, але далі це буде бити безпосередньо по вам, тому що це буде впливати на рівень вашої зарплати, на конкурентну здатність і існування тих підприємств, на яких ви працюєте, і на всі інші галузі, які забезпечуються електроенергією. А це фактично все. І це буде впливати на нашу конкурентну здатність в порівнянні ціни товарів і послуг з європейським ринком або будь-яким іншим ринком. Я розумію, що сьогодні є об'єктивні підстави. Це зруйнована е, інфраструктура енергетична, багато інших складових, пов'язаних з війною. Але це не означає, що так далі має продовжуватись, інакше ми просто втратимо свій бізнес, втратимо свої підприємства і не зможемо перезапустити країну після завершення війни. Тому вже сьогодні треба запускати систему накопичення е, зеленої енергетики. Треба по-інакшому підходити до розгалудженості енергетичної інфраструктури, створювати окремі так звані острови для великих міст. Це і диверсифікує незалежність міст від рашистських обстрілів з одного боку, з іншого боку, дасть можливість зменшити витрати на електроенергію в країні. Але замість цього влада намагалася купувати атомні реактори російського виробництва в Болгарії, витрачаючи на це шістсот мільйонів доларів. От такі пріоритети у нас з вами і такі антипріоритети у Зеленського і його оточення. Факти.